Доброго дня, шановні форумчани. Ось зима, на дворі дує. Но це не повод нічого не робити. <laughs> Правда, я утік з гаража. Там холодно, прибіг у кухню. Хто вже трошки стикався, то знають, що це таке. Це на наших тяжелих китайських мотоблоках натяжний ролик на генератор. Значить, ну, підшипник, як бачите, тут такий простий підшипник, мастив я його раза два чи три, ну все одно шумить, ну, скажімо так, дуже низької якості. Плюс до того, ось я його зняв, і тут видно, дуже добре видно, що він вже приходив в негодність, тому що ось прям стружка металічна. Ось, бачите? Металічна стружка. Добре видно її. Тобто він вже працювати не буде. Ну, рішив, звісно, поміняти. Заміну ми знайшов дуже швидко. Є у нас магазин тракторних запчастин. Підшипник, причому закритий. Коштує він у нас всього-навсього 10 гривень. Ну, я думаю, закритий підшипник буде ходити трошки більше, ніж ось оця, це нещастя. Значить, ну, підшипник такий самий. Звичайно, тут проблем з установкою ніяких бути не може. Так. Беремо, вставляємо підшипник в гніздо. Зараз побачимо. Мабуть, щоб краще вставлявся, треба піти його змастити. Зараз піду по смазку. Так, взяв трошки смазочки, щоб йому легше було заходити. О, бачите, дивіться. Красота. Не помастиш, не поїдеш. Такс. Тут нічого такого немає. Вставляємо його на місце. Тут він трошки тугіше йде. Можна його.
Ну, далі все просто. Використовуючи старий підшипник як наставочку, набиваю підшипник, перевіряємо. Крутиться він замечательно. Стопорне колечко. Вдягаємо його. Краще, звісно, використовувати шило. Ну, можна і так. Так, заводимо і все. Колечко вділи, перевіряємо, чи воно там хорошо держиться, держиться. А тепер закриваємо все це. Саме цікаво, <laughs> що вони не симетричні. Тобто для того, щоб його закрутити, потрібно поставити тільки в певному положенні. Ось, допустим, в такому положенні. Ага, можна поставити. Хорошо. Такс. Проробив я тільки один сезон на тому ролику. Шуміти він почав дуже швидко. Я зразу зрозумів, що це він не виходить мене довго. Ну, він так, помастюючи його, він сезон проходив. Без нього їхати взагалі неможливо. Тому за цим роликом треба хорошо дивитися і слідкувати. Все. Думаю, що цей ролик проходить трошки довше підшипник, чим оце старий красавець, не красавець. Все, ставимо на мотоблок. Так, продовжимо. Значить, крутимо щиточок. На дворі мінус 15. Працювати не дуже зручно. Але що ж зробиш, як треба. Просто хочу закінчити це відео, щоб не залишати в довгий ящик. Щиток від на трьох болтиках. Текс, есть контакт. Наш справлений ролик ставимо на місце.
Такс. І закручуємо болта. Затискати я поки його не буду, тому що не треба. Будемо натягувати ремінь. Перевіряємо генератор. Ой, вибачте, генератор. Перевіряємо вентилятор, працює нормально. По случаю придбав нового ремня. Це ось старий ремінь. Він тут уже ось і порваний, і лопнутий, і так далі. Його потрібно теж заміняти. Ставимо новий ремінь. Надівається він стандартно. Через должен налізти, зараз побачимо. Значить, саме головне це тут, там з того боку. Так, давайте зверху попробуємо. Може, зверху буде легше. Так, зверху наділи. Такс. Ну, все. О, все. Надівається нормально, без всяких там знімань маховика і так далі. О, все, думаю, буде працювати. Все. А, ще ж, <laughs> все. Закрутив щиток, щоб він нікуди не дівся. А саме головне, болтики наші з вами. В товстих рукавицях важко, звісно, його наживлять. Ну, наживляємо в таких, звичайно, без рукавиць. Ну все, теж не зажимаю, тому що ще буде натягуватись і так далі. Як бачите, ремні зняті. На зиму я їх заховав взагалі, щоб вони не розтягувались, нічого не робили. Ремінь купив там же, де і підшипник. Значить, 957 ремінь.
Вони мені наміряли. Ну, вліз хорошо. Буду надіятися, ходить буде теж добре. Стоїть на землі, звісно. Погано. Ну, що ж я зроблю? Жалко, звісно, але він в підвішеному состоянні, він не на колесах стоїть, накритий, як бачите. Я думаю, нічого з ним не станеться. На наступний рік уже придумаємо якийсь хороший сарайчик, гаражик. Вода злита, саме головне. Будьте здорові. Успіхів вам у вашій нелегкій праці. До побачення.